Замість шпиталю – спортивна арена. У Харкові ветерани та військові змагалися у першому відкритому чемпіонаті 5-ї Слобожанської бригади з кросфіту. На майданчик вийшли 90 учасників, військові, ветерани та бійці, які після поранень повертаються до активного життя. Як спорт допомагає нашим захисникам відновлюватися після війни, Оксана Нечипоренко розповість.
На перший відкритий чемпіонат 5-ї Слобожанської бригади з кросфіту нацгвардієць на позивний «Сапер» привіз 6 медалей. Їх завоював наприкінці вересня у Мадриді.
У мене тут по веслуванню дві бронзи. Серебро – це жим, ні, це жим на рази, аеробайк бронза, жим на максимум бронза і срібло, по чому я його виборов? А, по гирі.
До повномасштабного вторгнення Валерій працював головним енергетиком на підприємстві. У 22-му став до лав Нацгвардії, поранення зазнав у Кліщіївці під час штурму ворожих позицій.
Я отримав поранення спочатку в руку, у мене тут осколок там такий, до сих пор під лопатки не вирізали. А тоді вже коли з пораненими ми виходили, я вже підірвався.
Валерій вже переніс 8 операцій, попереду ще одна. Спортом зацікавився саме у шпиталі. Спочатку брав участь у змаганнях на кріслі колісному, згодом став на протези. А за рік здобув загалом 43 медалі. На перемогу сподівається і тут.
<laughs> Коли рік в палаті полежиш, воно як-то так. Ні, ну потроху, я ще ж, ну, як, мені ще займатися, займатися.
Загалом до участі у чемпіонаті заявлено 90 учасників. Богдан на позивний «Історик» тиждень, як зі шпиталю після тяжкого поранення, встиг відвідати кілька тренувань із кросфіту та вирішив спробувати сили.
13 місяців лікуватися, ну, де-то місяців 8 на кріслі колісному катався по госпіталю, ну, а потім протез спробував походити, <laughs> получилось. Ну, треба пробувати, тому що якби жизнь на цьому не закінчується. Треба пробувати. Вийде, буду далі приймати участь. Ну, здаватися не планую.
Змагання починаються з короткого брифінгу, на якому учасникам пояснюють, як виконувати завдання. У переліку вправ робота з власною вагою, навантаженнями та на тренажері.
Зупиниться раніше тазу, це no rep. Тобто повинні і обов'язково торкатись підлоги.
Усі учасники поділені на групи і завдання адаптовані для кожної з категорій. Першими змагатися на майданчик виходять ветерани на кріслах колісних.
Судді стежать за правильністю виконання вправ. Від цього залежить, чи їх зарахують, а от перемогу здобудуть найшвидші спортсмени.
Буде ліміт часу на це виконання. Якщо людина виконала швидше, добре, ми зафіксували цей час. Якщо час, відведений на вправу, вийшов, ми зафіксували той момент, на якому людина зупинилася.
Особливо активну підтримку від глядачів учасники отримують на останньому колі, коли сили майже вичерпані. Загалом змагання з кросфіту тривали понад 7 годин. Перемогу у різних номінаціях виборов 21 учасник. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.